Якщо дрон летить в сторону, то треба або відкалібрувати гіроскоп на дроні, або відтримувати стіки. Під час польоту, в принципі, можна тримувати стіки, але це не дуже правильно. Ну, але так можна також робити. Щоб це зробити, наприклад, у вас дрон летить вліво, а ви тримуєте стік праворуч. Тоді апаратура передає сигнал, начебто стік у вас знаходиться правіше, ніж він є насправді, і дрон вирівнюється.
Trim center.
Але насправді трімери мають бути в центрі, а калібрувати треба саме гіроскоп. Щоб це зробити, переходимо в OSD меню дрона. Для цього стіки в центральне положення. Тоді правий стік вгору, лівий ліворуч. Одночасно. Ми попали в OSD меню. Тоді правим стіком рухаємося по OSD меню, вибираємо, переходимо сюди, Calibrate і вибираємо гіроскоп. Бачите, Wait, окей, відкалібрувався. Тоді можна відкалібрувати акселерометр, якщо це необхідно. Так само.
RF signal critical.
І після цього виходимо. Все, гіроскоп відкалібрований. Єдине, що відповідно вам треба ставити дрон на рівну поверхню. Якщо після калібрування дрон все одно, наприклад, ви його відкалібрували на рівній поверхні, а його все одно тягне там праворуч, ліворуч, то підкладаєте під ліву сторону, наприклад, ну, щось якісь невеличку там папірчик, стопочку чогось, щоб він був трошечки в приподнятому, ця сторона була приподнята, і відповідно калібруєте в такому положенні. Тому що, ну, ідеально виставити гіроскопи на цих маленьких дронах дуже складно, ну і доводиться приміняти такі методи. Все одно під час польоту він буде трошечки збиватись, але до польоту, ну, можна це зробити, це допоможе.